Слава Ісусу Христу! Я сьогодні хочу дати свідчення про те, що як мені покращило в здоров'ї. Сюди я їхала і вдома, і дорогою, і навіть перебуваючи два дні тут, мене болів дуже великий палець ноги. Ну, навіть лікарі твердили, що це є від подагри. Правда, на цей час я тут, перебуваючи, ніяких лікарств не приймала, а просто ходила на молитву до отця Олега і молилися ми спільно. І отець Олег молився над кожним, зокрема над нами немічними. І я відчула, що біль в моєму пальці зник. І я зараз просто дуже рада, і я хочу подякувати Богові і Матінці Божій, а також отцю Олегу за його, за його щирі молитви, які він молиться щодня з нами, а також над кожним з нас. Дякую всім. Слава Ісусу Христу!